Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Я в АТБ. Поглянемо з вами на овочі. Я вам завжди один раз на тиждень показую, а далі поглянемо знижки на продукти харчування. Всім приємного перегляду! Морква сорок одна гривня, буряк ранній п'ятдесят, картопля перший гатунок двадцять вісім дев'яносто, картопелька рання сорок дві гривні дев'яносто копійок, капусточка двадцять п'ять, ось так, знижки вже немає. Цибулька ріпчаста тридцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Пекінська капуста п'ятдесят, огірки перший гатунок п'ятдесят шість гривень. Огірки тепличні п'ятдесят, дев'ять відсотків знижка, кабачки. Перший гатунок двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Перець солодкий червоний сто сімдесят. Томати тепличні сімдесят, дванадцять відсотків знижка. Томати коктейльні сто двадцять п'ять. Томат рожевий дев'яносто гривень, п'ять відсотків знижка. Корінь імбиря сто вісімдесят. Ось він. Огірочки вже вам сказала. Капусточка, цибулька також. Часник, перший гатунок сто тридцять п'ять. Часник ранній сто двадцять. Цибулька червона сорок шість, п'ять відсотків знижка. І картопелька фасована, ось вона в сіточках, сорок дві гривні. Ну, в сіточки приблизно, мабуть, два-два з половиною кілограма. І картопля перший гатунок зі знижкою двадцять п'ять відсотків, двадцять одна гривня шістдесят п'ять копійок. Ось так. І поглянемо з вами на яблучка, апельсини, авокадо. Не знаю, показувати вам яблучка чи ні. Яблучка сортове вісімдесят гривень. Red Prince вісімдесят чотири гривні. Шкільне шістдесят шість гривень. Ананаси по сто гривень за кілограм. Ківі двісті гривень. Авокадо Хас сто сімдесят п'ять. Грейпфрут сто дві гривні. Апельсини п'ятдесят сім гривень, дванадцять відсотків знижка. Грейпфрут вісімдесят гривень, теж зі знижечкою. Персик інжирний сто сорок. Ой, такий маленький зовсім. І не пахне взагалі. Персик перший гатунок сто двадцять чотири гривні, одинадцять відсотків знижка. Лимони дев'яносто дві гривні. Лайм лимон сто п'ятдесят. Ось він. Банани сімдесят. Банани бебі сто п'ятдесят. Манго одне залишилося сто тридцять чотири гривні. Груша перший гатунок сто гривень. Мандарини сто десять.
Яблучко Голден вісімдесят дві гривні, п'ять відсотків знижка, і сортове яблучко вісімдесят. Ось такі ціни на овочі та фрукти. І поглянемо з вами знижки на макаронні вироби. Від Делюкс вермишелька, вітки, спіралька, бантики і пір'я п'ятсот грамів пакування сорок п'ять п'ятдесят. А вже локшина від Делюкс п'ятсот грамів пакування п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І спагетті від Делюкс також пакування п'ятсот грамів сорок п'ять п'ятдесят. Паста, спіральки п'ятсот грамів пакування шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Зірочки малесенькі п'ятсот грамів пакування сорок п'ять гривень. І знижка ще на макаронні вироби день у день, спіральки, пружинка і вермишелька. Пакування один кілограм і ціна тридцять чотири гривні. Знижка на булгур для гарніру п'ятсот грамів пакування двадцять вісім тридцять. Делюкс жасмін, пакування один кілограм сімдесят п'ять. Делюкс басматі рис довгозернистий, пакування один кілограм сімдесят п'ять гривень. Камаліна від своєї лінії, рис круглозернистий, п'ятсот грамів пакування в пакетиках сорок шість гривень. І булгур крупа від своєї лінії, пакування один кілограм сорок гривень. Пшенична крупа Атуаль вісімсот грамів тридцять одна гривня сорок копійок. Атуаль крупа манна дев'ятсот грамів пакування тридцять дві гривні шістдесят копійок. Пластівці вівсяні від Делюкс, крупнозернові, пакування п'ятсот грамів тридцять сім п'ятдесят. Пластівці вівсяні розумний вибір, чотириста грамів пакування. Ой, ось так, дванадцять дев'яносто. Пластівці вівсяні без глютену, пакування триста сімдесят грамів, тридцять шість п'ятдесят. Пластівці вівсяні, сила Геркулесу, пакування сімсот двадцять грамів, сорок дві гривні сорок копійок. Олія рафінована, олейна, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дві гривні. Стажар, олія також рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят п'ять сімдесят. Олія «Щедрий дар», рафінована і нерафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок.
І поглянемо з вами на сметану зі знижкою. Сметана «Президент» двадцять відсотків, п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. Просто наша сметанка двадцять відсотків, сто вісімдесят грамів пакування двадцять вісім п'ятдесят. Сметана від своєї лінії двадцять відсотків, двісті грамів пакування двадцять шість гривень. І сметанка безлактозна Малокія п'ятнадцять відсотків, триста грамів пакування сорок вісім гривень. Сир кисломолочний від своєї лінії дев'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів пакування шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків, п'ятдесят вісім гривень. І сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків, триста грамів пакування п'ятдесят шість гривень. Сирочки молочні, дитинства смак Мілкін з родзинками і зі смаком ванільки дев'яносто грамів пакування чотирнадцять сорок в одну ціну. Маса сиркова злагода, шоколадна, сто сорок грамів пакування сорок одна гривня шістдесят копійок. Від своєї лінії маса сиркова з родзинками сто сорок грамів також пакування тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Молоко ферма два з половиною відсотка вісімсот сорок грамів тридцять вісім дев'яносто. Галичина молоко безлактозне два з половиною відсотка вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят гривень. Молоко від своєї лінії два кілограма пакування сто чотири гривні. Молоко довгого зберігання яготинське два і шість відсотків дев'ятсот грамів пакування сорок п'ять гривень. Молоко щоденний збір, пакування чотириста п'ятдесят грамів двадцять дві гривні сорок копійок. Сирочок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі по одинадцять, смак шоколаду по дванадцять від своєї лінії. І ось такий ще варіант від своєї лінії вишня та чорна смородина шістдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. Йогурт від Злагода, смузі, манго, банан, льон і полуниця, банан, льон. сімсот п'ятдесят грамів об'єм п'ятдесят шість двадцять. Йогурт від Злагода малинка сімсот п'ятдесят грамів сорок дев'ять шістдесят. І йогурт Злагода без наповнювачів сімсот п'ятдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто. Йогурт Галичина, суниця манго двісті сорок грамів двадцять шість гривень. Йогурт вишня з лаки і черниця з лаки двісті дев'яносто грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. І Галичина карпатський йогурт двісті вісімдесят грамів двадцять шість гривень. Пельмені мішутка з м'ясом індички, пакування шістсот п'ятдесят грамів сто шість гривень.
Мішутка пельмені з м'ясом телятини, пакування вже чотириста п'ятдесят грамів, вісімдесят одна гривня. І пельмені мішутка філейні з м'ясом курки, пакування шістсот п'ятдесят грамів, дев'яносто шість гривень. Ще знижка на варенички, три ведмідя з картоплею, пакування вісімсот грамів, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Варенички з картоплею та вершками Рудь, пакування вісімсот вісімдесят грамів, дев'яносто дві гривні сорок копійок. І варенички з картоплею та м'ясом Геркулес, пакування шістсот грамів, сімдесят п'ять сорок. І знижка ще на хінкалі від своєї лінії кавказькі, пакування один кілограм, вісімдесят вісім п'ятдесят. Поглянемо з вами ціни на курячі яйця. Спочатку поштучно чотири гривні сорок дев'ять копійок. Квочка, куряче яйце, перша категорія шістдесят шість п'ятдесят. Квочка домашня вища категорія, тобто великі, сімдесят гривень сорок копійок. Перепелине куряче яйце двадцять штук, шістдесят дев'ять сорок. Від своєї лінії вища категорія шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Від своєї лінії перша категорія шістдесят гривень. Полтавське перша категорія шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Велике куряче яйце полтавське шістдесят п'ять і ясен світ сімдесят одна гривня. І великі курячі яйця ясен світ сімдесят шість гривень. Крабові палички Вікі заморожені п'ятсот п'ятдесят грамів сто п'ятдесят дві гривні. Крабові палички Водний світ, сніжний краб двісті п'ятдесят грамів пакування дев'яносто шість шістдесят. Крабові палички від Делюкс теж заморожені двісті п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят гривень. І крабові палички від своєї лінії двісті сорок грамів теж заморожені. Приправа від своєї лінії до курки двадцять п'ять грамів пакування дев'ять гривень тридцять копійок. До картоплі від своєї лінії двадцять п'ять грамів дев'ять гривень сорок копійок. Чемпіон. Приправа до картоплі тридцять грамів пакування дев'ять гривень сорок копійок. Коріандр від своєї лінії сорок грамів пакування вісім гривень.
Розумний вибір з ароматом курки вісімдесят грамів пакування одинадцять сорок. Торчин десять овочів шістдесят грамів пакування двадцять гривень двадцять копійок. Апельсиновий перець в упаковці двадцять грамів вісім гривень дев'яносто копійок. Приправка суміш перців, пакування тридцять грамів, так, двадцять чотири гривні шістдесят копійок. Суміш перців від своєї лінії, мелена, тридцять грамів в упаковці, дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Лавровий лист «Мрія» десять грамів пакування дев'ять гривень вісімдесят копійок. Лавровий лист «Розумний вибір» двадцять грамів пакування одинадцять вісімдесят. Часник гранульований, сушений від своєї лінії двадцять грамів пакування чотирнадцять.